Рада вітати всіх шанувальників гри Імперія Пазлів. З вами Lana Moon і пропоную передивитися зі мною звіт з призивів листопада. Але давайте спочатку згадаємо, що було напередодні у жовтні. Отже, жовтень був достатньо непоганим. Нарешті всі костюмові віки прийшли, Алукард прикольний, костюми четвірок для підсилення і трійки корисні. Ну а тепер переходимо до листопаду. Герой місяця був Німа. Суперова п'ятірка з корисними пасивками, наносить прямий урон суперникам, всім паразитів навішує, міцних достатньо. І плюс ще це все в неї не залежить від насмішки, вона їх обходить. Десь в глибині душі моїй є думка, що це нова імба. А тепер до призивів. Призив події перший в місяці листопаді. Отримую інструктора. О, і на жовтих, до речі, я буду багато призивати, бо мені самі жовті потрібні, і коли, звичайно, я їх отримую. Ось дава. Ну, як пояснити рандому, що жовті не трійки, а п'ятірки потрібні. Наступний призив у нас безодні. На один нашкрібла, отримала Моріса, задоволена пішла у призив Атлантиди. Теж є один призив. То монетка до монетки складається і отримую Чочина. Ура! Наступний івент – Гобліни. І наразі це мої фаворити серед всіх івентів, серед всіх героїв. І в мене жодного немає. З цих будь-якого кольору гобліновська п'ятірка з'явилась, я б верещала від щастя. Натомість отримую Гріма, отримую жовтого, ось, будь ласка, тобі жовтий колір ганджу. Не пожалкувала чотириста крісів. Ем, ще той гоблін тук. І таки не втрималася, друзі. Дивіться, вісім призивів на базі. Полетіли. Жовта Кайлані. Пф, отримуй собі. На. Наступний. Біліт. О, щастя яке. Третій. Ану, здивуйте. Я здивована. Наступний. Четвертий з вісьми. Сідагрівка, моя ти киця. Далі ще чотири призиви. Я вірю. Ми віримо, так? Кайлані. Нарешті, де ж ти була? Ще один призив. І залишається в нас ще два після Гуннара. Ну давай, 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 п'ятірка. Буц, Буц вже в мене качаний. <laughs> Це вже не нова карта. І останній з вісьми призивів Тайрум на закуску. Ну окей, наступна вежа магії. Тут без донатства, монетки зібрані непосильною працею. Отримую першу Хокмун і ще один призив. Що в мене буде?
І нарешті щось нове і щось приємне. Анастасія. Це в мене перша Анастасія, я давно її хотіла, зараз вона, я її мало бачу, актуальна вона чи ні. Вона чи дає паразитів, або навпаки міньйонів своїм союзникам. Ну, взагалі-то непогана карта. Колись прокачаю. Тепер в мене є один призив Валігали. Мені потрібно добирати до призиву долі. Там вже він на горизонті. Анвіндер. Ідемо далі. І в нас призив Чорної п'ятниці. Наступні, наступний івент. Угу. Є в мене трохи крісів. Мені подобається анімація івенту і отримую чергового жовтого чотиризіркового лікаря новорічного. Ступінь відхилу і атаки, котру вона дає своїм союзникам, залежить від наявності жовтого каменю на полі. Тож, в принципі, це такий собі оборонний герой. За логікою, ну якщо ти береш в атаку, то ти збираєш жовтих, котрих потім мало буде перед її ультою. І вона повільна, ніби, блін, вона така собі імба. Міньйони у цих новорічних ніякі. Ну, нехай буде до колекції. Наступний. Бачите, на кулерво я призивала і отримала знову нового героя з призиву Чорної п'ятниці. Фоун. Сім'я оленів в неї. Що воно таке? Я її перший раз, може, і бачу. <laughs> Працює вона з маною. Ну, гаразд. Піде до колекції. Може, колись і прокачаю. Ще один призив Чорної п'ятниці. Вона буває раз на рік. Треба хапати удачу за хвіст. І таки трохи схопила. Кітті. Вона крута. Це мушкетер, а вони не можуть бути апріорі поганими. Суперова карта на турнір з підсиленням. Вона дає всім союзникам можливість відбивати на ворогів недуги та дає поступовий відхил з можливістю овер ХП. Кіті буде качана обов'язково. І тепер в нас на черзі призив шостого сезону. Я пройшла повністю його нарешті. І є в мене цілих дванадцять призивів. Але, мабуть, всі не буду скручувати, бо мені там просто треба добрати до призиву долі. Цікаво, що ж я отримую. Перший був невдалий призив, другий багрех. Це перший багрех. Перша ось ця трійка, я вже її прокачала. Третій призив. І нарешті в мене з'являється п'ятірка шостого сезону, перша з рекомендованих вона, до речі, і до неї бонусний раунд. Як для мого аккаунту, це просто феєричний результат. Я не буду багато про них розповідати, про Німу я вже вказала в самому початку, а Атлантія, вона працює з маною та дає обмороження супернику. Вона в мене наступна на прокачування. І на цьому я не зупинилася, на автоматі продовжила призивати. Хоча варто зупинитися було. Що я отримала? Мелію, Кіпріота, ще одну Мелію.
І схаменулася. <laughs> Молодець. Залишки монет перенесла на потім, а добирала до призиву долі я вже у гардеробній. Місяць тому з гардеробної мені впала Вівіка, тож я тут навіть не розраховувала на диво, а полювала на другі костюми Кедмана, або Лісю, або Кіпріота. І таки все ж отримала другу за місяць Німу. Як гадаєте, друга Німа варта прокачування? Скажіть мені, будь ласка. Вона крута. Так ось, що там у нас по четвірках? Знову в мене Кайлані, знову в мене що, Дава буде? Точно, Дава. Все, добрала. сто призивів. Тут в мене деякі є герої вже, котрі на цій дошці. Але тут я хочу тільки Фріду. Вона діспел, вона дамагер, вона підрізає під синіх, тож її і забираю. Мою лялечку. Моя бусинка. Все, на базі. Займуся нею після Атлантії. І все ж не полишаю надії на костюм Лісю і іже з ним. <laughs> Тук, дякую. Ще щось там. Знаєте, ключі випадали з таємного видіння, тож назбирала ще на призив і, ну, якого біса? От <laughs> нафіга він мені. Другий костюм Кашрека, він у мене перший в моїй колекції. Ну, дали б уже другому костюму якусь корисну ульту. Ну, а так, ну, що попало, все те ж саме. Наступні призиви в нас подія. Це опера. Є в мене два призиви. Брієна і тридцять п'ятий останній. Це в нас Кирило. Підсумуємо. За тридцять п'ять призивів всього лише чотири п'ятірки, дві з них це дублі, зате які четвірки і зате які дублі. Дублі круті, я от не знаю, чесно, може я б навіть дві німи качнула, ну були б ресурси. Атлантія, ну тут без коментарів, вона крута і дуже корисна Фріда. П'ятірками я дуже задоволена. Серед четвірок мене порадувала Кітті, Анастасія теж молодець, на кшталт Холлі, ну качати не качати ще поки не знаю, але щось нове в колекції. Кешрек то окрема тема, ми її пропустимо. Вдячна за Багріга, я вже казала ж вам, що я його качнула і буду в наступному турнірі використовувати. Ну і Холлі теж до колекції нехай буде. Все, на цьому відео добігло кінця. Якщо сподобалось, то ставте вподобайки, коментуйте і розповідайте, що цікавого випало вам. Всім дякую за перегляд, побачимося у наступних відосах. Ваша Lana Moon. Слава Україні і побачимося!